Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо різдвяну кутю та узвар. Для приготування нам знадобиться пшениця, журавлина, мед, горіхи, сіль, мак, цукор та сухофрукти. Пшеницю добре промиваємо, заливаємо водою в співвідношенні 1 до 3, додаємо дрібку солі та ставимо варитися. Крупу треба періодично помішувати. І одразу ставимо варитися узвар, щоб він встиг охолонути. Додаємо наші сухофрукти. 8 ложок цукру. Заливаємо водою, тут 4 літра, та ставимо. Коли узвар закипів, даємо йому покипіти 5 хвилин та вимикаємо. Треба запарити мак. Висипаємо його в тарілку та заливаємо окропом. Приблизно на 10 хвилин. Трішечки буквально водички. Та накриваємо. Також треба подрібнити горіхи. Далі змішуємо всі інгредієнти. Мак, журавлина, горіхи та мед. Традиційно узвар додається до куті, щоб кутя була більш рідка. Але в нас це все окремо. Ви тільки но спробуйте, це дуже смачно. Рекомендую. Ставимо лайки та підписуємось.